Як зберегти електронні таблиці для того, щоб їх прикріпити до уроку чи, ну, комусь кудись відправити? Відповідно, заходимо в Google таблиці. І ось сама перша Google таблиця, це та, з якою ми працювали саме самий коротший термін часу від того. Ми беремо <clears throat> ось тут заванта... натискаємо біля цієї електронної таблиці три крапочки, тримаємо. Це є меню. Далі беремо завантажити. Вибираємо, зараз воно зберігається. І воно зберігається в нас в завантаженнях. Відповідно, заходимо в якийсь там ваш файловий менеджер. Вибираємо, відповідно, завантаження. І ось наша є електронна таблиця. Вона збереглася, далі звідси її можна відправити.